Привіт! Ви на каналі Ліліні Мультяшки. Сьогодні ми зробимо порядок трошечки з нашими резиночками і заколочками. У дівчаток їх дуже багато. І тому вони всюди розкидаються, всюди валяються, а потім мама каже, де твої резинки? Тому ми зараз попробуємо зробити трошечки порядочок. А хто нам в тому допоможе? Правильно, фіксики. Привіт, Сімка! Привіт, Нолік! Зараз у нас є дуже важка робота. Ми ось це все повинні прибрати. Гаразд, давайте ми спробуємо. Я думаю, нам пригодиться отака гарна, гарна тверденька коробочка з ватних паличок. Вона дуже корисна, на мій погляд. Давайте ми це звідси заберемо. Це все дуже просто. Робимо так і ось так. Так, а тепер сюди помістимо гарні резиночки. І накриємо кришечкою. Оп! Так, ідея Ноліка дуже гарна. Бачите, резиночки в порядку. І що? Нікуди не випадають. І можуть зберігатися на поличці або на столику. Ці заколочки також ми помістимо в гарну коробочку. Там дуже поміститься багато заколочок, гарну коробочку від ватних паличок. Все, всі заколочки в порядку, нічого ніде не пропадає і не розкидається. Мама любить порядок, і ми любимо порядочок. І фіксики нам допомогли. Дякуємо! Дивіться, як гарно вийшло. Тидиш! Па-па!